Прикарпаття у скорботі за своїми героями. У Богородчанському, Долинському та Тлумацькому районах оголошено жалобу за загиблими бійцями батальйону «Івано-Франківськ», котрі мешкали у цих краях. Водночас в обласному центрі теж рекомендують утриматися від розважальних заходів до сьомого вересня включно.
До нас в область завезли загиблих наших учасників антитерористичної операції, бійців спецпідрозділу міліцейського. І враховуючи це, Івано-Франківський виконавчий комітет та міська рада рекомендує всім суб'єктам господарювання, всім організаторам мистецьких заходів в період по неділю включно обмежитися у їхній, у їхньому проведенні.
Мешканці та гості Івано-Франківська кажуть, зараз взагалі не час веселитися, адже на східних кордонах йде запеклий бій з ворогом. Україна щодня втрачає своїх синів, тому святкування варто відкласти.
Я рахую, що розважає зараз де не до розважальних заходів, бо така ситуація складається, що нема чому веселитися.
От зараз, що привезли цих хлопців, які загинули, міліціонерів, ніби ну, це таке, думаю, не до розваг.
Розважальні заклади проводити в нашій державі недоцільно зараз. А вже пізніше, вже коли ситуація налагодиться в нашій державі, то я вважаю, що вже аж тоді можна.
В Україні такий сум і багато наших хлопців гине, як стають інвалідами. Я рахую, що це недоцільно. Можна почекати з цим. Дочекатися перемоги.
На заклик міської влади обмежити розважальні заходи вже погодилися деякі заклади Івано-Франківська. У зв'язку з подіями на сході України та загибеллю військовослужбовців перенесено також щорічний фестиваль «Свято хліба».